Чергова сесія Івано-Франківської міської ради була гарячою на дискусії та важливі рішення. Відтак у порядку денному важливе питання для ветеранів російсько-української війни – оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво реабілітаційного центру неподалік міського озера. Про доцільність такого лікувального закладу саме у межах вулиці Гурика та Центрального озера доповів керівник КНП «Центральна міська клінічна лікарня» Тарас Масляк.
Нам приблизно треба десь до 500 метрів квадратних, щоб були всі ті відділення і ті приміщення, де можна надавати якісно ту допомогу для тих дітей, щоб могли заїхати туди діти на колясках, щоб могли бути там не тільки ветерани, щоб могли прийти і хворі після інсульту, і жителі нашого міста. Дуже добре, що воно є біля нашої лікарні, що це є практично 300 метрів від лікарні, що вони зможуть отримати як і реабілітаційну допомогу, так можна буде зробити і аналізи, і того людину підлікувати, дякуючи тим працівникам і тим фахівцям, які є.
Проти будівництва реабілітаційного центру на ділянці біля озера виступили мешканці громади. Аргументують, у місті бракує зелених зон, тож реабілітаційний центр просять перенести за межі Івано-Франківська.
Громадська думка є такою, що ми проти забудови міського озера. Ми вимагаємо мораторій на забудову озера, а також збереження усіх зелених зон згідно генерального плану міста, бо генеральний план міста – то є закон. Ця зона, її не можна чіпати ні в якому випадку. Ця зона – це є майбутнє серце міста. Там має бути те, що зараз там хтось говорить, там якісь хащі, це зараз. Там в майбутньому має бути проект публічного простору, зеленню і класними локаціями для громади міста.
Думку активістів підтримала депутатка Мар'яна Вершиніна і запропонувала, щоб реабілітаційний комплекс для поранених ветеранів російсько-української війни збудували десь у селі. Мовляв, такий досвід є в інших країнах.
А не в самісінькому центрі міста, тому що це теж навантаження і на мережі, і на дороги, і на все інше. Чи розглядали якісь варіанти при міських селах, наприклад, є теж амбулаторії і так далі.
Після пропозиції депутатки Вершиніної із запитанням до присутніх звернувся депутат Івано-Франківської міської ради Олег Андрухів.
Відчую натяк на те, що військові, наші герої, які втратили своє здоров'я, багато хто втратив життя, вічна їм пам'ять, вони не заслуговують проходити реабілітацію поруч міського озера. Значить, заслуговують всі, крім військових, а військові заслуговують її проходити десь в передмісті. Чи не здається вам, що якби не ці герої, сьогодні би ця зелена зона не була власності України?
На сесію прийшли ветерани, щоб почути про подальшу долю закладу, де вони могли би відновити своє здоров'я після поранень та контузій. Захисники заявили, вигідне розташування реабілітаційного центру у зеленій зоні сприятиме відновленню поранених військових.
Цей реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все тому, що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації. Тобто нам, військовим і Я впевнений, всім решта мешканцям Івано-Франківська це потрібно. Тому ще раз прошу вас підтримати дану ініціативу і всього вам найкращого.
Хлопці та дівчата, які зазнали поранень, захищаючи нас, заслуговують на краще, звернувся до депутатів очільник громади Руслан Марцінків.
Там будуть виключно спортивно-реабілітаційна інфраструктура. Тому там має бути реабілітація, там має бути зелена зона, там мають бути хлопці. І я ще раз підкреслюю, я не підтримую сьогодні, щоб учасники бойових дій десь були там, десь були за містом, десь були 12,5 тисяч сьогодні учасників бойових дій в місті Івано-Франківську. 12,5. 500, уже 34 учасника бойових дій загинуло. 119 пропали безвісті. І це не повна статистика. І ми повинні розуміти, що ми повинні сьогодні робити для хлопців. Тому я вважаю, що цей проект має право на реалізацію, він повинен бути реалізований в місті Івано-Франківську.
Під оплески франківських обранців, які усе ж проголосували за будівництво реабілітаційного центру неподалік міського озера, рішення про оголошення інвестиційного конкурсу таки підтримали.